«Погляд у майбутнє» – щорічний кінофестиваль, на якому молодь з навчальних закладів Вінниччини презентує короткометражний фільм про їхнє бачення майбутнього України. У Вінниці відбулось нагородження переможців за чотирма номінаціями: документальний публіцистичний фільм, ігровий фільм, анімаційний фільм і навчальний. Перемогу у обласному кінофестивалі у номінації «Ігровий фільм» перемогли учні тридцять п'ятого ліцею з короткометражним фільмом «Світле майбутнє України». Школярі своєю кінострічкою показали, що саме молодь після закінчення Великої війни буде відбудовувати державу.
Хотіли, щоб люди подумали, задумались, обміркували взагалі наше майбутнє, тобто хто його може створити. Так як ми є молодь України, то ми зараз його творимо.
Артем Вальдшмідт займався сценарієм і постановкою фільму. Після закінчення школи мріє стати режисером, аби знімати якісні українські кінострічки. Так хлопець бачить свій внесок в майбутнє України.
Кожен з нас е, повинен щось робити для того, щоб майбутнє України ставало краще. Що якщо просто скласти руки і чекати, що щось зміниться, нічого не зміниться. Головне самому до цього прикладати зусилля.
Конкурс аматорського кіно «Погляд у майбутнє» щорічно проводить Вінницька обласна військова адміністрація, аби побачити, як юнаки та юначки бачать майбутнє нашої держави.
Відчувалася особливість в кожній, можливо, не в усіх фільмах відповідність номінації. Я на це, про це хотіла б акцентувати увагу, що ми цей конкурс будемо продовжувати і в наступному році, і віднестися більш відповідально, аби ваші роботи відповідали тій, тому жанру, до якого ви його відносите. Але, в принципі, те, що ви цим займалися, те, що ви це робили, це було дуже класно.
Показати бачення тої чи іншої частинки серця вашого в даних, в даних ваших творах. Ваша стрічка – це, мабуть, перший крок до вашого майбутнього. Дивіться, які, ну, самодостатні в нас а, кінематографісти, які створюють, е, які пишуть сьогодення, які мріють і створюють майбутнє, а завдяки вашим маленьким мріям ми, ми всі навколо вас стаємо щасливими.
Автори фільмів переможців отримали і грошову винагороду. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».